А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть мари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає? А крила має, а крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди, чисноти, чи, чи довір'я, у когось вірності у кохання, у кого вічного поривання, у кого щирості до роботи. У кого з щедрості на турботи, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. А крила має.